Далі ви побачите кадри евакуації поранених бійців, яких під обстрілами, ризикуючи власними життями, вивозять з нуля під Бахмутом бойові медики, які раніше мали цілком мирні професії, наприклад, кондитера або кіноактора. Кожен із нас може долучитися до порятунку життя.
Це кадри з нагрудної камери бойового медика під Бахмутом. Це було влучання з артилерії, але він не зупиняється, бо мчить по кількох важко поранених.
Щоб надати домедичну допомогу, стабілізувати і передати вже в руки лікарям на стабілізаційних пунктах. Саме на цьому причепі.
Ось на такому квадроциклі з причепом бойові медики бригади швидкого реагування «Рубіж» евакуюють побратимів. Але ж все одно трясе, я так розумію, пораненого.
Ні, ну чому трясе? Тут є ресори, воно достатньо усилене і, е, ну так, суперкомфорту ми не обіцяємо.
Познач нас. Нога буде як нова. Нема нічого страшного. Що, варикоз вилічать? Вилічать.
Це так підбадьорює пораненого бойовий медик Андрій, йому двадцять три.
Наприклад, знаходимо більш безпечне місце для того, щоб надати йому якусь домедичну допомогу. Коли ми проводимо ці всі, ці всі дії, маніпуляції з ним, з його ранами, оці його крики слухати, це для мене найважче, напевно, буде.
Да, пацани нас заберуть. Давайте, кидай.
Давай, сідай, сідай! Зафіксуйте його там! Тримайтесь!
За фахом Андрій кондитер, його побратим Роман – актор театру і кіно. Де ви знімалися, де ви грали?
Є декілька стрічок. Очевидно, що я не багато в кіноіндустрії працював, я більше працював як драматичний актор в театрах, так?
Після ролі у стрічці «Кіборги» Ахтема Сейтаблаєва, де зіграв пораненого бійця, актор Роман Кривдик тепер на одному з найгарячіших напрямків Бахмутському сам рятує поранених. Часів Яр зараз, кажуть військові, це приблизно як Бахмут у грудні минулого року. Сьогодні увесь день чуємо тут артилерію, обстріли тут щодня і щодня більше руйнацій.
Вони винищують місця просто в ноль для того, щоб нам ніде було триматися. Артилерія б'є бездумно. Я не кажу, що вона не влучає в наші підрозділи, вона е, влучає, але вони можуть дозволити собі зробити просто, ну, град боєприпасів, щоб знищити тут і цивільну інфраструктуру.
Короче, перший турнікет наложений в десять двадцять, другий в одинадцять, дванадцять, а потім наложений третій в дванадцять двадцять.
Та знімай його! Давай, з тої сторони!
По ямах і вирвах від влучань крізь скошені посадки вони мчать на максимальній для цього квадроцикла швидкості.
Один лежачий – це якби не кінець. Тобто, коли є гнізда поранених, на жаль, так трапляється, коли масові артобстріли є, то в цю повозку вміщається і на квадроцикл до семи людей. Тому, здається, ніби проста річ, а вона рятує життя.
На перший такий квадроцикл із причепом бойовому медику із позивним «Артист» допомогли зібрати кошти кінорежисери з Польщі. Такий транспорт тут, під Бахмутом, витратний матеріал. На тиждень втрачають по п'ять-шість колес. Чим більше таких квадроциклів у них буде, тим більше зможуть врятувати життів. Підтримати бойових медиків можна, відсканувавши ку ар-код, що зараз на екрані. Чи плануєте колись повертатися на сцену і в кіно?
Більше в критичне мистецтво. Не бачу сенсу в мистецтві, яке просто обслуговує і розважає.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.